Наша основна задача була це забезпечення зв'язку для оборони міста Маріуполя. Разом з бійцями підрозділу «Азов» було їх, їхнє обладнання, цей зв'язок. Моя задача була охороняти цей зв'язок. Я вам скажу зразу, я ніякий не герой, не палив купами танки. У мене була задача відсікати піхоту, працювали розрахунки ер пе ге, тому я ніякий не герой там. Що запам'яталось, це пачками цивільні. Дуже багато було загибших цивільних. Були в своїх будинках, а будинки складались як домики. Це було на моїх очах. Я розумів, що це вже кінець, що треба побільше забрати з собою, але надія, надія була завжди, що буде все добре. Як кажуть, надія залишається до, до останнього разом з життям. Та я думаю, воно і не так часто хотілося, наприклад, їсти. Ну, і якось, мабуть, організм мобілізувався, і коли ще була їжа, я розрахувався і, так скажемо, зробив собі запаси. І ми з цими запасами, це сухпайки були, якісь цукерки знайшли або шоколадки в цивільних домах знаходили. Ну так, зазвичай це сухпайки були. Це один пакетик мог бути на три, на три доби. Ми не їли там днями і ночами, ну, бо воно якось і дуже не хотілося, але інколи так, хотілося. Бувало таке, що ну, взагалі там цілий день нічого не їли. Ну, бувало і таке. Там якісь цукерки, пам'ятаю, вечірній Київ. Дуже запам'яталось мені ці цукерки. Нас було п'ять чоловік, ми всю ми коробку цю з'їли і все за цілий день. Я тоді вже зрозумів, що це кінець. Ну, вже прощався з сім'єю в думках, тому для мене якось воно це. Що я саме відчував, такого я не скажу, бо особливо нічого не відчувалося.